Уже традиційно кожен рік, багато років я вітаю усіх кадриків з Новим роком та Різдвом Христовим. Цього року я бажаю усім віри, сили, натхнення, любові і терпіння один до одного. Адже так важливо вистояти нам, українцям, за свою волю, свободу і незалежність. Таке враження, що це остання боротьба, яка обов'язково призведе нас усіх до щасливого кінця. Ми, продюсерський центр «Кадрики», з любов'ю відносимося до усіх наших дітей. Ми творимо диво, творимо казку, творимо сучасну історію України своїми фільмами, телевізійними проектами, фото-арт-проектами, концертами, різноманітними акціями в підтримку Збройних сил України. Ми любимо свою державу понад усе. Ми залишаємося жити у ній, розвиватись у ній, навчати у ній. Адже освіта шкільна, позашкільна має надважливе значення для кожної дитини. Будь-який гурток – це додатковий розвиток. Ми у кадриках розвиваємо особистість, творчий потенціал дитини. І завжди говоримо, що ви унікальні, тому і унікальна ваша дитина, яка заслуговує на найкраще. Нехай у ваших серцях зійде різдвяна зоря, обігріє ваш дім, подарує надію. Христос із того світу, щоб слав, щастя і долі на многії літа. Христос ся рождає, славіте Його! Слава Україні! Героям слава! З Новим роком вас, любі українці!